І цей, тут яйця вам не треба, тут приміщення, фрукти. Ну давай. Що, Марія, буде? Оцей зразу.
Ми підходимо до завершення в дуже тривалому і непростому процесі, який триває вже майже десять років. Тут, на вулиці Садовій, є ринок, скажімо так, не, недостатньо впорядкований. І дуже довго були дебати, тому що місто бачить там якісний громадський простір. Врешті ми порозумілися, знайшли варіант виходу з тої ситуації. На сусідній земельній ділянці, яка за моєю спиною, буде збудовано комунальний ринок. Ті підприємці, які зараз працюють поряд, перейдуть працювати на цей комунальний ринок, тобто там будуть збережені всі робочі місця, а там, де зараз фізично є цей ринок, там буде зроблений якісний громадський простір. Ми маємо інвестора, підприємця, який зголосився профінансувати будівництво цього ринку за свої кошти, розуміючи соціальну відповідальність цього питання, але ринок лишиться комунальний, збудований за приватні кошти. Тобто місто на це не потратить жодної копійки.
Є позитив в тому, що питання надто довго вирішується, але вже, на, так, на нашу думку, зрушило з мертвої е, точки. І я думаю, що так як гарантує і місто, і забудовник, що буде вирішено в позитиві. Ми тут розраховуємо на те, що всі люди, не всі люди, які, всі підприємці, які в нас на сьогоднішній день працюють, включаючи плюс е, селяни, е, будуть розміщені. Всі десь е, свідомо розуміють, що площі будуть менші, буде десь тісніше, але зато буде, е, сподіваємося, кращі умови, ніж під відкритим небом.